Сьогодні йдемо в Ашан, територію мінімальних цін. Готуємось до вересня, до школи, поки вспомнила. Так, дивимось одразу пінали, рюкзаки.
Мама, мам, ты мне что-то будешь?
Так, є ось такі рюкзаки, але це більш дитячі. 2700, це в Ашані такі ціни, 372, ось такого плану.
Диана, смотри.
Ручки стиратки зараз подивимось.
Диана, смотри.
Пінали ось такі 339. Так, ну, скажу так, вообще не дешево. О, по скидке рюкзак 779 гривень. Ну, я вам хочу сказати, що це не дешево. Да, согласна. Он буде вимазуватися, він буде просто чорний через 2 дня.
Це до цього, да, іде?
Ну, не знаю. Зошити 5,50. Це як... Давай тобі зошитів купимо.
Лінія написана.
Так, значить, будемо купувати в Аврорі, якщо там дешевше.
Это смотри, блокнот.
Так, 5,50, 9.
Мама, смотри.
А, так, 7 гривень. В общем, ціни різні, он скільки цих зошитів. Ручки стиратки почем?
9 гривен.
По 16 підходить. А звичайну ручку ти не хочеш вибрати собі?
Ні.
Олівчики, он дивись.
А це ж
А ось дивись, які ручки, будеш потім мені казати.
Смотри.
Це гелєві. Не треба тобі?
Смотрите.
треба.
Гелєві 17.
Смотрите.
Оранжева.
Смотрите. Не хочешь что-то такое?
Фиолетовая.
О, така теж підходить, да, це ж стиратка, дивись.
Да. Я лучше возьму две фиолетовых, бо фиолетовые у меня больше всего нравятся.
І таку бери. Добре, беремо.
Надо собі таку. А зачем?
Чи тільки дві?
Давай дві беремо. Давай оці беремо. А ну, як малює, бачиш, як гарно?
Да, це класні дуже.
Отлично. Лінер 16, Василькові 60.
І лінер бере.
Різниця. Так, є от такі. Це я не знаю, що це таке, я забула. А, коректор це такі біленькі.
Собі два лінії.
Ціна не знаю, яка.
2000?
2400. Да ні, це щось в інтернеті, звісно, менше. Що тут у нас? Кеди 899, кросівки за 800. Ось такі кросівки 739. Це ми в Ашані знаходимось, так? Так, а це такі ланчбокси знайшли. Що тут?
Написано прикол.
Вілочка.
О, да, це.
Мама.
Ось такий.
Яна.
Отакі 200 гривень. У нас такий був. Оце 60 гривень.
Поїдь.
О, оце гарний.
Копилка.
Він плоский, тут бутербродика два штучки і закрився все.
Але ж це мальчукове.
Ну да, це для хлопчика.
Копилка.
Ой, яка гарна копілочка, копілка.
Горится. О!
Ось все, диви. Діно клуб, 60 гривень коштує.
Беремо.
Точно футболка.
Так, це вже футболочки по знижкам з довгим рукавчиком. Так, 259 гривень.
Розлить.
А мені, Міланці, треба таку кофту, отаку. 400 гривень, нічого собі ціна на кофточку. Ну, така ціна, да. Ми знаходимося в Ашані. Тут ціни
Чуєш, може ланчбокс подивимося у нас в Василькові?
дуже дорогі, тому ми вирішили пройтися ще, подивитися, що є в
Давай в Василькові подивимося.
Ну реально, він, конечно, прикольний, но мальчуковий, реально.
територію мінімальних цін, і підемо ще в Сінсей, в Республіку, в Вайкікі, можливо.
На, постав.
Ну, зараз подивимось. Тому зараз вже все. Тут ми купили лише ось такий зошит вибрали, ручки тут недорогі, ось такі, лінери.
Лінери.
І все, і будемо йти вже за одягом в інший магазин.
Мілана, не роби так! Не.
Там, коли відкривалися нову книжку, там вообще танцював заяць і
То армія, то ще щось.
Так, ось ми заходимо в територію мінімальних цін і будемо тут дивитись. Ось тут такий куточок уже.
Кстати, я и купила снег.
І віночки тут є. Туди не лазити, будь ласка.
Не лазь туди.
Так,
То можно крутить.
Вон диви, які рюкзаки.
вишиваночку можна купити. Рюкзаки, які прикольні. Почем?
Ульяна, диви, які рюкзаки.
Почем рюкзак такий?
А, це просто чорний рюкзак з надписью.
Ну да, але ж він типа з вишивкою. Так, пішли далі.
Мама.
Ой, ну що за діти?
Диви, які в нас україночки.
Ніколи не просять.
Папа, не нервничай.
Просять, вони
Ну, такі красотки.
Я была украинкой. Сейчас покажу.
У нас тут теж є канцелярія.
Розмальовки? А.
12 аркушів від 3 гривень.
Угу.
Дивися, це папки з разноцветной бумагой.
Ух ти!
Так, зараз ми нічого такого купляти не будемо, бо ми не знаємо, що нам треба.
Так. Канцелярія, зошити від 3 гривень. Тут написано, можна брати. Отак, дуже багато. Пінали. Почем тут пінали?
169.
169, бо там по 300, по 400 були.
Це я не знаю.
Це прикольно. Це пінали, да, такі.
Ні, ну тут цін немає.
А, цін немає.
Це взагалі от подивись. 169.
169. Ну, така є їм ціна.
Ну да.
Так, тут уже у нас знижки на маєчки 30%. От такі 249 гривень. І зі знижечкою буде дешевше. Так, маєчки треба, футболки треба глянути. Бо теж ще буде у вересні тепло, в класах будуть сидіти, буде їм жарко. Тому футболки ще, скажімо так, актуальні. 219 гривень. Ось така футболочка коштує.
Типа отпечатки пальцев.
119.
119. Таке беремо.
Давай.
Так, це все дорослі речі. А йдемо в дитячий відділ. Що тут з рюкзаками? Які ціни на рюкзаки?
Я навіть не знаю, скільки.
Ну, це більш дитячі, вона вже такі не хоче.
2800.
2800 коштує. Типа такого, можливо, хоче. 3200. Ого.
А що це з рюкзаками сталося?
Рюкзачки. Ну, такі ціни. Так, це українська. Українська тематика. Так, Боже, яка спідничка гарна. Це взагалі костюмчик, мабуть, да? 900. Дивись, костюм 1000 гривень. Тут і вишиванка, і юбка.
Ух ти.
Ще крута. Але ж ми вишиваночку купили вже. Так, пішли. Смотрим костюми.
Так. Нам надо зелений.
Що тут по костюмам? Ось 1000 гривень чорний. От, 900 гривень. Ось такий світлий, 900 гривень. Далі можна ось такий велюр. А є звичайні. От я б хотіла їй такий звичайний костюм взяти. За 800 гривень можна вибрати, так? Так, що це у нас рожеве? Оранжеве, так? Це що? 1200 костюм. Це гарний костюмчик. Може, поміряємо зараз, так.
Дай я примерю.
Ой, яка вітровочка гарненька.
Зачекай.
А яка в тебе класна курточка, а ще й тепленька, да? Дуже класна.
<laughs> Все, пошел.
От така модель, модель. Берем?
Да.
Окей.
Берем.
Надо за два рукава брати, а не.
Так, тут всередині є ще ось така флісова підкладка, тому ця курточка як двойна йде.
40. Вот такая.
Ні, це не гарно.
Нет?
Клас, і тут карманчики всередині, дивись.
І ось, да. Так це ж відстягується, і це кофта виходить, ти бачиш?
Ну, я бачу.
Що це відстібнути, і це буде кофта з карманчиками.
Ну, тільки це на лице, поняла? А то изнанка.
Да. Ну нічого, будемо. От тобі, бачиш, купили одразу і кофту, і куртку.
Ну да.
Два в одному, беремо.
Нет. Смотри.
Дуже гарно такі штани. У нас ще є така курточка до цих штанів.
Мама.
І ось будемо ходити в школу.
Мама, смотри. Мама, смотри.
Угу.
Кепка.
У тебе кепка дуже гарна. І ще футболочку іншу поміряй. Давай, модниця.
Ну, я буду в такой ходить. В такой.
Добре.
Я не хочу длиннейшую.
Добре.
Просто вот здесь вот.
Так, ух ти, какая тоже классная. Подиви на себе. Почекай, стой, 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 стой. Стой. Так, і вона отака. Ух ти, яка класна. Тобі подобається, ні?
Мне кажется, больше прошлое идет к этим штанам.
К тим штанам і ця дуже класно йде. Дивись на себе. Забираємо ту і ту.
Мама.
Давай, все.
3, 2, 1, я ухожу.
Окей.
3, 2, я.
Ти може не буде там.
Так, нагребли ми в території мінімальних цін. І курточки, футболки, а ще нам треба спортивний костюм купити. Тому йдемо ще в республіку в Сінсей.
Ага.
Тетенька.
Хоч ногу пощекочем.
Ні.
Ну, гарний сфотографірую. Ну, подивись, який тут
Так, такі ми зайшли в такий гарний магазин. Тут вони голівкою рухають. І мішки теж.
А мене, якщо буде чорний, можна тобі хоч якесь слово сказати?
Клас.
Пішли.
Динозавр какой красивый, дракон, то есть. Який магазин прикольний. Олені тут є, не сідати написано.
Немає.
Бере.
І заяць, білий заяць.
І тут в санях їде мішка білий.
Ой, не заяць.
Дерево яке гарне. Це поличка така декоративна з іграшками. Корівка тут. Віслючок, домашні тварини. Дуже гарно. І ось такі конячки тут є. Теж з ведмедиком. Магазин казок, да, Міланка каже? Класний, гарний магазин відкрився тут. Так, це ми зайшли в Зару. 11-12 років. 1000 гривень юбка. І ось така курточка. Ой, господи. А така курточка буде коштувати 1400.
Еще один бомб.
Ось Ульянка собі бомбера шукає 1800. Вже утеплений. І ось є отакі бомбери теж класні. Да, але це куртка, потрогай.
Ну, я понял, я бачу.
Бач, вона курточка.
Але 2000, слухай, ну це.
Так.
А.
Я хотела померить, знаешь, какие туфельки?
О, бачиш, яку ти юбку хотіла завжди, да?
Мам, знаешь, какие я...
От таку. Так, туфлі. Це такі балеточки, 949 шкільні.
Я хочу померить.
Юбка. Ось такі, ось так виглядають ці туфлі, да?
Да.
Вийшли ми із Зари, нам треба купити спортивний костюм, тому йдемо ще в інші магазини шукати, бо не купили ще для Ульяни десь на 10-11 рочків. Да? Стільки людей багато сьогодні на вихідних, і вже перед вересням всі люди скуповуються. Багато знижок і до школи, і до садочка. Так, це ми зайшли вже в Сінсей. Тут можна теж подивитись, є різні ось такі балетки. Це якщо юбку носити. О, 600 гривень. Так, зараз ми хочемо переглянути, яке є взуття. На дівчинку таке світле нам треба. Вона хотіла такі якісь кеди. Кедики. Ну, ось, да, 700 гривень вони були і весною такі. Оце прикольні. Ну, вони низенькі, вона б хотіла на подошві.
Мені хочеться отакі.
Отакі, а зараз у тебе не такі? Це кросівки, у тебе ж є кросівки.
О, ну це все.
Це 36-й, да?
Надо выбирать мне. Блин.
719 гривень такі кросівочки.
Блин, красиво.
Біленькі. Але ж ти як ти в них будеш ходити? Вони як диби. Так, що тут по одягу? Ну, ось, наприклад, 329 гривень. Отакі буде дві штучки за дві такі кофтинки.
Боже, мені дуже нравится.
Отакі, бачите? Так. Все, йдемо спортивний костюм шукати. Так, хожу, не бачу, де є спортивні костюмчики. Так, це що в нас? 719. Така курточка. Типа вітровочки є. Оце вітровочка, плащовка.
Мама, ще одна така, тільки 99.
О, бачиш, тут іще дешевше така сама. Це трошки довшенька, 140.
Можна мені оцю теж взяти?
Мама, я нашла себе жилет.
Не знаю. Ні, поки, почекай.
Мама, я нашла себе жилет.
Ух ти, яка жилетка. Скільки вона коштує, жилеточка така?
У мене така ж сама була.
Така жилетка коштує 400 гривень.
Ну, можешь я другу?
Угу. Дуже гарна.
Да,
Красивый.
Ось такий є костюмчик, але щось не дуже.
ми этот. Я щось не бачу.
19. Все по 719. Кросівочки. А ну ось такі, 540. Ну, такі кросівки ми можемо купити і у нас там. І білі.
Мама.
Так, тут у Сінсей ми не знайшли костюма спортивного, тому що тут щось таке не дуже гарне. Тому йдемо ще у Вайкікі. Там дуже теж класні завжди речі на підлітків і дитячі, тому йдемо туди. Так, беремо.
39,40. Це підійде на неї такий розмір?
Підійде 99 гривень, беремо носочки.
Смотрите. Смотрите.
5 пар.
Це
Це ми вже у Вайкікі. Це ми не беремо, дочка.
39 розмір.
Так, ідемо далі.
Чтобы он был черный.
Сейчас візьмемо рюкзака.
Что-то по типу такого, да?
Да?
А сколько такой здесь рюкзак у Вайкики стоит?
Мама.
Вот этот классный был черный.
Я хотела вот
659 гривень.
Да.
этот цей.
Ну, конечно, да, черный лучше был бы.
Мама, я хотела цей.
Хорошо, тебе не надо в садочок рюкзак, дочечка. Так, тут у Вайкікі дуже багато костюмів є. Шкільних. Тут вони вже дуже гарні. Зараз ми будемо дивитись.
Пижамка.
Так, тут є костюми. Де це вони? Де це вони? Так. Джинси, джинси Мікі Мауси. Скільки він коштує?
Черненький хочется.
800 гривень.
Хотя, подождите-ка.
Ну, він прикольний. Диви, які.
А.
Прикольний. Беремо собі на.
Они костюми нашла. Просто кофта. Просто кофточка і цей. І штани.
Мама.
8-9, 899. Да, солнышко, поклади, будь ласка. 8-9 років, нам треба більше.
Мама, дивися, як прикольно смотрится тут это.
А, дірочка там, да.
Угу.
Красиво, да?
Да. Мама, дивися, є така ж, только водолазка.
Це дуже світле. Угу.
И маленького размера.
Це що в нас? Штани легінси 379. Щось нам не везе з цим костюмом спортивним, нічого ми не можемо знайти. Ні гарного, ні зручного. Знайшли один, але він маленький по розміру. Ну, в общем, щось нам не дуже сьогодні везе. Можливо, будемо покупувати вже наступного разу. І ось таку курточку ще вибрали, да, Ляша? А ну покрутись. Ой, вибачте. Так, обійшли сьогодні купу магазинів, купили дітям по такій курточки, вітровки, можна сказати. Купили деякі речі, футболки, штани. Ось, дещо ще докупимо в нашому місті. Тому сьогодні був такий влог, така прогулянка і такі закупи. Ви бачили, що ми були і в мінімальних цінах, і в Сінсеї, і в Вайкікі, і в Резерведі. Ну, тобто обійшли все, що можна. До нових зустрічей, ставте лайки та підписуйтесь. Всім пока!
Пока.